Чесно кажучи, якби було більше часу, я б, можливо, зварив якусь солянку, але на солянку більше багато.
Знаєте, колись фільм був «Астерікс і Обелікс», бачив зілля, там специфічне, скажімо так, відбулося. Так само зараз.
Все ж було в тому, що якої статі? 23, а так ми десь приблизно і говорили.
Що порції на 3-4?
Ну, це нам залишилось, не фабрикантам.
Вареники, конечно, жду, я только из-за них как бы и кушаю здесь.
Вы голодные вообще пришли или?
Да, конечно, голодный, после дежурства.
То есть это очень кстати, да, этот
Конечно, после суток отстоять, а потом прийти на обед. Сегодня как никогда. Ну, сам Вася готовит его. Вот, Вася и Саша готовят такой вкусный вот завтрак. Как его можно не кушать?
Власне, навіть трохи нагадало моєї мами борщ.
Спасибо Васе и Саше. Очень вкусно. Ну, ждем вареники.
Мы всегда поддерживаем пограничников и часто бываем на мероприятиях, ездим, допустим, вот Вася приезжал в прошлом году тоже, да, на Зари, то есть как бы ездим, поддерживаем.
І в минулому році на зорі ми були.
Мы считаем, что чем можем помочь, мы должны помогать, мы должны поддерживать как-то, то есть и ребятам чуть веселее будет, немного они, да, забудут о вот этих всех войнах и всем остальном, то есть пообщаться, посмеяться, где-то как-то выступить, там, что-то показать. И я считаю, что каждый человек должен хоть как-то помогать.
Те, що роблять хлопці і дівчата, і не тільки хлопці, так і дівчата, для нашої батьківщини, ми їх готові з рук кормити. Тому що вони з свого боку роблять героїчну справу, і тому чому б нам не приїхати і не приділити їм увагу. Я думаю, що це нормально. І тут навіть саме питання дивне, ну чому ми це робимо? Ну, тому що так треба робити, тому ми і тут знаходимося. Можливо, ми будемо наступного разу і в якихось польових умовах, чи безпосередньо там десь на пункті це все приготувати. Це, напевно, буде і цікавіше, ніж тут на стаціонарній кухні.
Каша.
За цих 3 дня, де я був, з'їздили до прикордонників, які несуть службу безпосередньо на лінії На Арабатській стрілці. От, відкрив для себе Арабатську стрілку і взагалі зрозумів, як воно там все виглядає. Жили і живемо в тих умовах, в яких живуть і офіцери, і хлопці, які несуть службу. Харчуємося там, а не харчуємося десь в ресторанах. Мені зробили, як говорили, ортопедичний матрас, підклавши фанеру ДСП, <laughs> щоб я не провалювався, тому що під моєю вагою провалюється це пружинне ліжко аж до самої підлоги. Добре, що його не приймають зараз морські прикордонники. А то прийшлось літру води з плафону.